Вітаю вас, друзі, канал Dmytro News. З вами обговорюємо лише важливі теми. Поруч зі мною віртуально пан Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Тарасе, дивіться, ми зараз з вами знаходимось наприкінці тижня, який приніс найбільший, на мою пам'ять, об'єм корупційних скандалів. І ми дуже сильно боялися і переймалися, що саме така ситуація в українському політикуму завадить нашим закордонним партнерам нам допомагати політично, фінансово і, головне, військово. Але цього не трапилось. І якщо ми розбираємо всі ці скандали з точки зору закордонної допомоги, то найбільш лячно було через скандал в Міністерстві оборони, тому що саме оборона зараз головне, бо йде жорстока війна з Російською Федерацією. Так ось, міністр Резніков отримав звільнення своїх замів і дуже гучний яєчний скандал, як його називають, яйця на кілограми по 17 гривень, це було щось. І от, в принципі, все було б ок, але на сторінках головнокомандуючого Валерія Залужного з'явилися повідомлення про те, що ми йдемо до Європи, і не має одна людина відповідати за дії інших людей, і навіть написано, що начальник не може відповідати за дії підлеглих, що типу не по стандартах НАТО. Але особисто мої емоції були такі, я вам зараз скажу, які були мої, а потім запитаюся, які у вас. Я сказав, що ок, якщо главкому навіть потрібна така ситуація, то на якийсь момент ми можемо сказати, що Резніков йому потрібний, і ми можемо з цим погодитись. Але ж під час скандалу міністр Резніков погрожував Юрію Ніколову СБУ. І на мій погляд, це абсолютно неприпустимо. Навіть не те, що він там знав про гроші, і ми це припускаємо, а те, що він допустив погрози людині, яка викрала його на цій оборудці. Це неприпустимо. Він не вибачився, навіть якщо не знав, що це ніяке не ІПСО, він не вибачився, він нічого не сказав, нібито так і треба. Одразу скажу, що мене це обурило. Що ви про це думаєте?
Добре, ну часу у нас вже буквально ноль, я бачу 2 хвилини. Добре, дуже коротко. Перше, Резніков – мерзотник, негідник, людина, яка зашкодила армії набагато більше, ніж його попередник Таран. Це я два рази вже цю фразу говорив, я її третє повторю. Навіть Таран не відрікався від додаткових фінансів, необхідних на Міністерство оборони, Резніков відрікся. Резніков, ми задаємо часто питання, хто розмінував Чонгар. Ну, таке умовне, мова йде не про Чонгар. Хто відвів війська, хто зробив те. Там і тихо, дехто навіть там зірвався, там, що це, мовляв, проти Залужного, там ідуть якісь там підкопи. Ні, Залужний ні при чому. Залужний армії отримав розпорядження в 10-й годині ранку 24 лютого. Все, що було до того, розпоряджалися армією двоє людей: Верховний головнокомандувач і міністр оборони.
Міністр оборони особисто підписав ліквідацію Овруцької бригади, яка захищала північ України. Міністр оборони особисто ліквідував танковий батальйон, який мав Київ прикрити з півночі. Міністр оборони особисто надав наказ вивести з Харкова останню бригаду 20-22 числа лютого 22 року. І тільки те, що Залужний її не вивів, не виконав наказ, врятувало Харків від окупації. Міністр оборони єдиний мав можливість, оскільки територія на виході з Криму не входила до зони операції Об'єднаних сил, якою керував, до яка мала відношення до управління Верховного, до просто головнокомандувача Залужного, то міністр оборони єдиний був, хто міг вивести всі війська з Херсонської області в зоні, прилеглій до Криму. Міністр оборони, я думаю, не знав, що він робить. Він просто виконував те, що йому подзвонили з одного з кабінетів в Банковій. Він матиме за це відповідати. От за це він має дістати довічне, як зрадник, який привів до можливості війни і готував захоплення Криму за 3 дні, Києва за 3 дні і всього півдня України фактично за один день. Це зрада. Зрада по тупості і по бажанню прислужитися. Але вертаємося до Залужного. Залужний захищає Україну. Залужний не політик. Якби він був політиком, він би розумів, що те, коли від нього вимагають підтримати мерзотників, негідників і зрадників, що це є проблема для його майбутньої політичної кар'єри. Він не будує політичну кар'єру. В нього зараз інша робота, йому треба рятувати країну. Все, крапка. Проти Залужного йдуть суцільні, безперервні інтриги. Ми бачили по ситуації з Сирським, як Сирського розкручують, як Зеленський йому нагороди ліпить, все. Сирський хороший генерал. Тактично, оперативно-тактичного рівня, все, не вище. Він не може бути головнокомандувачем. Він може командувати окремими операціями. Київська, Харківська може. І то ми побачили, що він натворив в районі Соледара. Це біда, це велика біда, і це робота, за яку, мабуть, йому доведеться колись відповідати.
Буває
Але весь час робить Зеленський і Єрмак все для того, щоб усунути Залужного.
різне.
Весь час шукають якогось способу, щоб знайти з ним конфлікт і потім це представити. І західним союзникам: я не можу працювати з Залужним, ви вимагали, щоб я його поставив, я поставив, я з ним не можу працювати, він конфліктний, він все там заважає. І Залужний, розуміючи, що відбудеться, якщо його абсолютно харизматичну людину для армії приберуть з посади головнокомандувача, армія посипеться, тому що віддавати життя, розуміючи, що вимагає Залужний, будуть. Віддавати життя, знаючи, що це вимагає Сирський на догоду Зеленському, не буде ніхто. Тим більше вся інформація піде напряму до Москви відразу ж, просто відразу, тому що Сирський буде сидіти в офісі, в кабінеті Єрмака і звітувати йому про кожен крок свій, а він абсолютно залежний. Згадайте, до речі, пам'ятник на території штабу сухопутних військ, де танкіст з фізіономією Зеленського і вертольотник з фізіономією Сирського. Просто згадайте, хтось хотів дуже сильно прогнутися, прогнувся. І тому Залужний розуміє наслідки, які будуть в випадку його відставки.
В совєтському стилі.
Що він має зробити? Він має зараз уникнути конфліктів.
Або він дістане стопроцентну гарантію від тих же самих американців, що Зеленського просто змішають, перемелють, зітруть в порошок, якщо він до нього наблизиться, а мені здається, вже Зеленського трошки перемовив, вже заспокоївся. Але він уникає скандалів. Його попросили: підтримай законопроект, який посилював відповідальність військових. Він неправду сказав. Так я скажу, Залужний збрехав, коли сказав, що цей законопроект хороший. В цьому законопроекті є середня частина, там три частини, середня частина, яка, ну, скажімо так, прийнятна, про неї можна дискутувати. Але там є перша частина, яка злочинна, яка бандитська, яка, ну, просто б'є по Збройних силах. І є третя частина, яка просто принизила для військових і образила. І от Залужного примусили це. Він не міг ніяк вплинути. Все одно цей законопроект вже був ухвалений, його все одно підписав би Зеленський. Він сказав: добрий, хороший законопроект, я сам просив, знаючи, що він поганий. Але за це він зберіг нормально перебування своє при посаді і не допустив певної катастрофи. Те, що зараз створилося при Соледарі, було зрозуміло, знову закручується оця вся канітель. І тут випливає історія з Резніковим. Він прекрасно знає, що майбутнє Резнікова буде вирішуватися не в нього, не в Генштабі. Майбутнє Резнікова буде вирішуватися, я навіть не впевнений, чи в Києві, скажімо так. Тому що коли достатньо серйозно, або наші союзники скажуть, добре, хай він сидить, тільки більше ні до чого доступу немає, хай сидить і дописи пише. Отак як Буданов. Взагалі ні до чого не стосується, пише дописи, розказує якісь там інтерв'ю, все, тоді хай буде. Або скажуть, що треба його зняти, так і буде. Тому що насправді від цього буде, закінчую, залежатиме те, наскільки буде нам допомога збройна. От тому в цій ситуації Залужний, розуміючи, що від його там похвальби, не похвальби нічого не міняється, а знаючи, що за це зачепляться, вирішив зробити річ, яку в Римі була приповідка така: не дразнити гусей. Він не дразнить гусей. Насправді Резніков відповідальний за дуже страшні злочини. Остання буквально фраза: колись на мене страшно наїхав такий один волонтер Донік. Він там дуже обливав Порошенка брудом, все, але на мене наїхав за те, що я покритикував Резнікова на початку великого вторгнення. Він написав тоді фрази: виступати проти міністра оборони під час війни – це робота на ворога.
І ось, будь ласка.
Протиставляти міністра оборони головнокомандувачу – це робота на ворога. Протиставляти міністерство Генштабу – це робота на ворога. Натякаючи прямо на мене, що я працюю на ворога. Я випадково вчора наскочив на велику статтю Доніка, де він звинувачує Резнікова так, як я собі не дозволив звинувачувати навіть на крапельку. Він за ті мавіки звинувачує, за інші. Слухайте, та я до Резнікова ставився так, ну, ти не хороший, дядьку, ти не хороший, не порівнюйте його з Залужним. Залужний хороший, а він, ну, він не є хороший, але, ну, ми ж нічого не кажемо. А це його отак. Тому насправді досвід показав, Донік воює, він десь в окопах. І він на місці зрозумів, війна показала, хто є хто. Залужного підтримують всі, Резнікова Всі ті, хто доторкнулись до війни, розуміють, хто він такий. Все, крапка.
Дякую вам, пане Тарасе. Це був найбільш швидкий бліц, який я пам'ятаю за довгу-довгу історію наших спільних стрімів. Друзі, підписуйтесь на канал, побачимось і не забувайте заробити репост. Пока-пока.